Як насправді працюють закони карми? Що таке всесвітній закон карми? Що посієш, те й пожнеш. Давайте поговоримо про карму трошки детальніше. Справа в тому, що багато разів звертаються люди на консультацію і путають багато речей, вони так роблять з того кашу і спробують якось розібратися з тією ситуацією, воно нічого, на жаль, не допомагає. І так, карма – це вже плід, який проявився, який вже зрілий. Хм. Давайте на прикладі яблука візьмемо. Є у нас дерево, росте, падає дощ, він дає воду, яблуко росте, так, і яблуко дозріло. І що, яке яблуко може бути? Може бути спіле, гарне, смачне, солодке, може бути маленьке, криве, зморщене, кисле, може бути гниле з черв'яками, яке взагалі їсти неможливо. От, в залежності від того, який плід вже отримав. Тобто це вже та карма, яка дозріла і, як любить казати мій батько, що їжте очі, бачили, що купували. Це то, що ми наробили, те ми вже й отримуємо відповідно. Дерево. <clears throat> Наш рід – це є дерево. Хм. Люди дуже часто стараються так, в людини проблема конкретно в одному місці, вони там род поклоняються предкам, це все чудово, це все прекрасно, це все прекрасно, але це буде наступний плід. Якщо у вас є якась конкретна проблема, її треба вирішувати вже. Підтримка роду, плюс молитва, ці всі речі, вони необхідні, але це на майбутнє будуть давати нові плоди. Коли будуть наступні плоди? Коли буде наступний врожай наступного року, якщо випаде дощ, якщо ви будете молитися, то випаде дощ, якщо у вас хороша підтримка роду, тобто крепкий стовбур вашого дерева, по якому ця вода може піднятися, ви можете отримати підтримку, так, тоді ви отримаєте плід наступного року колись. Так? Ну, тому важливо працювати з плодами, те, що маємо зараз, змінювати ситуацію, підтримка роду плюс молитва. Якщо в людини, наприклад, немає грошей, от люди дуже часто стараються компенсувати все молитвою. Молитва потрібна, так, це працює на самих високих рівнях, але молитва працює дуже часто на духовних рівнях. І за допомогою духовної сили, так, ви маєте силу змінювати свою негативну карму, та, яка у вас є зараз на даний момент. Я, як астролог, даю рекомендації, які молитва, чистота свідомості плюс мантри. Тільки в цьому випадку це працює, плюс потрібно прикладати певні дії. То, що ви помолились, там мантри поспівали, це чудово, але треба ще щось робити. От. <clears throat> Приведу на прикладі зубів. Якщо, наприклад, людини болять зуби, потрібно вже йти ремонтувати зуби. Йдемо до лікаря, ремонтуємо зуби. Мантри, молитви вам же тут не допоможуть, тому що буде біль, причому буде дуже сильний біль. Для чого?
От. Якщо е, у вас болить зуб, то ну, там випили знеболююче, там анальгін, до ранку дочекали, але зранку треба вставати і йти до лікаря. Ну, тому що люди дуже часто стараються так, помолився, чи там мантру поспівав, все, чуть полегчало, все, і буду чекати терпіти до наступного разу. Для чого? Якщо зуб гнилий, його треба йти ремонтувати. Ну, от. Мантри, молитви, ще раз кажу, це не є панацея від всього, і воно не допоможе. Тому що якщо зуби треба ремонтувати, їх треба йти ремонтувати. От, так само, ну, от, люди стараються деколи приглушити цю біль, щоб вона стала легшою. Воно також не допомагає, тому що це є той самий анальгін. Якщо у вас є проблеми, ну, наприклад, я от спілкуюсь, жінки дуже часто, вони кажуть, так, я йду в парк, там природа, краса, я помолюся, потім йду в парк прогуляю, ой, все чудово, мені на душі стає легше. А то, що вона з чоловіком проблема, і там табуретки літають по хаті, ну то для чого, ну в чому тут проблема? Парк тобі не допоможе. Пішла в парк, погуляла, помолилась, прекрасно. Відкриваєш книжку і вчиш, що таке сімейні стосунки, як їх налагоджувати. Вирішуєте проблему конкретно в сімейних стосунках. Тому що, розумієте, парк, це кажу, молитва це допомагає. Так, воно вас гармонізує, але конкретну проблему в конкретному місці воно не вирішує. Далі, працювати потрібно на трьох рівнях. <clears throat> В Ведах дається настанова. Працюється на трьох рівнях. Це які? Слово, трава і ніж. Так? Тобто словом. Я є астролог, я працюю на рівні слова. Люди, які працюють за аюрведою, вони допомагають чим? Трава, якась профілактика і так далі. Якщо людина цього не зрозуміла, ні перший рівень, ні другий, тоді вже кладуть на стіл і просто починають різати. О, знову ж таки, треба зрозуміти так, якщо ви молода людина, ви бережете своє здоров'я, ну, от, не треба туди в організм там заливати все, що горить, от, все, що димить, туди, ну, дим всякий в нього запускати, воно не допоможе. Однозначно, що це буде шкодити вашому здоров'ю. Якщо ж, ну, ви будете берегти своє тіло, от, приймати вітаміни, займатися спортом, бувати на природі, пити багато води. Так, це допоможе вам підтримати ваше тіло. <clears throat> Тому що якщо це звичайно, якщо вже діти, кому там дев'яносто років, він поставив перед собою там відро вітамінів, думає, що він з'їсть і буде здоровий, ну, <laughs> самі розумієте, що воно вже не допоможе. От. Ну, знову ж таки, згідно законів карми, є люди, які п'ють, курять, там, творять невідомо що, їм прописано, скільки прожити, вони стільки проживуть. А є люди, які ведуть здоровий спосіб життя і вмирають молодими, гарними і здоровими. Ну, <laughs> такі закони карми. Коли в людині приходить час, тоді з нею станеться те, що має з нею стати. Так що так. Я надіюсь, я вам прояснив на рахунок карми. Тобто, в першу чергу, зрозумійте те, що працювати потрібно на всіх рівнях. Молитва, чистота свідомості, плюс мантра, плюс конкретні дії. Знову ж таки, не займайтесь дуріловкою себе. Якщо у вас є проблеми з грошима, помолились мантри, плюс працюємо конкретно, заробляємо гроші. Якщо проблеми в стосунках, відкриваємо книжку, вчимось будувати стосунки. Молитва, мантра і так далі, плюс будуємо стосунки. Ну, от, якщо болить зуб, значить конкретно молитва, мантра, плюс йдемо до лікаря, ремонтуємо зуби. Ну, от, не, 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 не будуйте собі якісь ілюзії, будь ласка, не плутайте одне з іншим. Надіюсь, відео було для вас корисним. Успіхів, до, наступ... до зустрічі в наступних відео.